Золотою медаллю за відмінні успіхи у навчанні нагороджується. Вона почула своє ім'я. Серце стукало так голосно, а всі дивились на неї. Привітання із закінченням гімназії Овсяннікової було урочистим і дуже важливим для дівчат з небагатих родин. Саме тут вона мала змогу вчитись. Батька, колезький секретар духовної консисторії, помер, коли їй було лише чотири роки. І хоч як важко не було родині, освіту дівчина отримала. Вчитись вона любила, закінчила додатковий курс і почала вчити інших, давати приватні уроки, заробляючи на життя. Освіта стала дороговказом і дала можливість знайти улюблену працю. Почала працювати у музеї. Тут вона могла зосередитись і працювала понад десять років. Робота хранительки-каталогізаторки Волинського центрального науково-дослідницького музею могла комусь здатися нудною, але вона ж любила порядок, передбачуваність і циклічність. Так було у природі, так влаштований світ. Вона так любила ботанічні дослідження, які давали можливість брати участь в експедиціях, ходити по болотах і луках. Там вона не лише бачила красу Поліського краю, а впорядковувала наявні знання. З часом жінка-науковиця очолила ботанічний відділ, створила умови для заснування окремих дослідницьких ділянок на Волині, а у музеї за її сприяння з'явився геоботанічний відділ. Природу вона любила по-справжньому і хотіла навчити цього інших. Дітлахів вчила робити гербарії, дорослим читала курс ботаніки у Житомирському інституті народної освіти. Її зацікавленість природними явищами спонукали до нових пошуків. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році вона очолює Житомирську метеостанцію, але не втрачає жаги до навчання. Вчитись ніколи не пізно, говорить вона собі, згадуючи вручення золотої медалі. І ось вже після закінчення академії вона офіційно жінка-агрометеоролог, яка вивчає кліматичні причини загибелі озимих культур, запобігаючи втратам. У Києві більше можливостей для наукової роботи, тому вона, не вагаючись, переїздить в Київ. І робота, робота, робота. Був час, коли було не до роботи. Почалась Друга світова, а поїхати з Києва не було можливості. Потрібно було доглядати стареньку хвору мати. Але під тиском окупаційної влади все ж довелось повернутись у рідний Житомир. Коли звільнили Київ, вона знову повертається до роботи. Війна зруйнувала багато напрацювань, і в Українському науково-дослідному інституті агрометеорології вона знову займалась тим, що любила – досліджувала природні процеси. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році захистила кандидатську дисертацію, присвячену проблемам ранніх осінніх та пізніх весняних заморозків та їх впливу на аграрну сферу.
Її любов до науки, відданість справі і жага до нового – приклад того, що вчитись ніколи не пізно. Свій науковий ступінь вона отримала після шістдесяти, володіла кількома іноземними мовами, видала майже півсотні наукових робіт, а головне – була віддана улюбленій справі. Померла Марія Копачевська у Києві у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.